Службовці, які відповідають за той чи інший напрямок, що пов'язаний з інформаційними ресурсами і їх доступністю, да, як працівники прес-служби, як працівники органів місцевого самоврядування, вони повинні розуміти, що потрібно зробити, які вимоги повинен дотримуватися їх сайт, їх веб-ресурси, для того, щоб будь-яка людина, будь-який мешканець області міг е, скористатися і не мати ніяких перешкод для користування цією інформацією. Наша область завжди приділяла цьому увагу.
Я обіймаю посаду у своїй міській раді, я займаюся веб-сайтом, і тому для мене це дуже важливо, щоб наш сайт відповідав певним вимогам і був доступний для всіх верств населення.
Для мене ця конференція якраз таки цікава, щоб зробити інформацію більш доступною для людей, які живуть у нашому місті, щоб людям було просто легше знайти те, що їм треба, і, ну, і більше було довіри і до влади, і самим було більш приємно користуватися сервісами.
Ми розуміємо, що в країні війна, і вже офіційна статистика щодо кількості людей з інвалідністю сягнула трьох мільйонів людей. Ми розуміємо, що, на жаль, ця кількість лише зростатиме, і ми не маємо права не, не надавати доступ до цифрових ресурсів усім користувачам без винятку. Проводячи тренінги з цифрової доступності, ми передусім прагнемо допомогти публічним службовцям зрозуміти, про які саме вимоги цифрової доступності йдеться, які затверджені на законодавчому рівні в Україні. Окрім цього, ми хочемо допомогти їм самостійно провести аудити своїх веб-сайтів, мобільних застосунків, щоб зрозуміти, які там існують наразі цифрові бар'єри і типові помилки, і як їх усунути.
Цифрова доступність – це є тренд у світі. У всіх країнах є законодавство, яке, яке вимагає, щоб державні сервіси були доступні для людей з інвалідністю. Україна поки що, або можна сказати, певний час відставала від цього тренду, і сервіси часто були недоступні для людей з інвалідністю. І ми намагаємося виправити цю ситуацію, намагаємося зробити так, щоб наші сервіси були не гірші, ніж європейські, і ними також, також могли користуватися люди з інвалідністю.
Сьогодні візьму для себе багато чого нового і будемо впроваджувати. Веб-доступність має бути на всіх сайтах.